Слава Україні, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Як я вам і обіцяв, сьогодні серед вас, серед наших підписників, я буду розігрувати акумуляторний тример від торгової марки SEQUOIA. Звісно, що в комплект до нього буде входити сама акумуляторна батарея і зарядний пристрій. Визначати переможця ми будемо за допомогою сервісу Uncle, тож переміщаємося до комп'ютера і визначаємо переможця. Так, друзі, нагадаю вам умови розіграшу. Потрібно було передивитися ось це відео, огляд акумуляторної лінійки Connecta Series від SEQUOIA, залишити свій комент, поставити вподобайку, ну і звісно, що потрібно бути підписаним на наш YouTube канал. Розіграш буде за допомогою сервіса Uncle, як я вже вам говорив. Беремо посилання нашого відео, вставляємо в рандом сервіс. Так, дивимося. Переглядів 44 404, вподобайок 254, коментів 146. Тобто мінімум 146 приймає участь в цьому розіграші. Натискаємо рандом. Акумуляторна техніка — це добре. Огі-огі. Переходимо на сторінку користувача. Так, дивимося канали. Ну і зараз шукаємо наш YouTube канал STORGOM. Є. Все так швидко з першого разу, і ми маємо переможця. Огі-Огі, я вас вітаю. Зв'яжіться, будь ласка, з нами або в коментах цього відео, або напишіть на нашу Instagram або Facebook сторінку для того, щоб ми змогли вам відправити ваш виграш. Дякую всім, що приймали участь в цьому розіграші. Хто не виграв, не засмучуйтеся, залишайтеся з нами, адже в нас на каналі частенько проходять такі розіграші з цікавими інструментами. До речі, хочу вам натякнути, що скоро вийде відео з оглядом акумуляторних пил, і там одну з акумуляторних пил ми будемо розігрувати. Дякую всім, хай щастить!